Господи наш Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що воскрес із мертвих і дарував нам життя вічне, зі смиренням і вдячністю звертаємося до Тебе. Просимо, зміцни нас у вірі та збережи в любові Твоїй, щоб кожен день нашого життя ми прагнули до Тебе і жили за Твоїм святим законом. Даруй нам мудрість, щоб ми могли розуміти Твою волю і терпіння, щоб долати труднощі з вірою у Твою безмежну милість. Благослови наші сім'ї, наші громади та весь світ, даруючи мир, злагоду і добробут. Прости нам наші провини, як і ми прощаємо ближнім нашим. І веди нас до Воскресіння у Твоєму Царстві, де панує вічна радість і любов. Господи, будь нашим провідником і опорою, допоможи нам нести світло Твоє в цей світ і завжди прославляти Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.